Казка про щастя і біду. О. От жили собі два сусіди. Ну, з маличку дружили разом там, як діти собі. Гралися, та по гриби ходили, в річці купалися, корів пасли. Ну, хто з вас корів пас? Я ще маленький застав, що в бабуні пару разів пас корову. Разом зростали. Але так склалося, що от один все багатів, та батьки багаті були, а другий бідненький, та й якось так ніби і поруч живуть, а один багатий, а другий бідний. А той ще багатіше, а цей бідніше. Та й той багато Петро звали, а бідного Семен. Та й Петро все багатіє, та волів купує, та кожух новий, та поїсти в нього, а у Семена все гірше і гірше. І так якось у нього все не ведеться. Ну, щось теж заробить вола, купить, так віл захворіє, та й помре. Чи, як каже, там корову добру, та вкрадуть. А пшеницю посіє, то град виб'є. От у сусіда у Петра навіть не зачепить, геть зовсім нічого. А в цього все ляже, все зерно в землю піде. І такий вже він, що не робить, якось, ну кажуть, біда, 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 біда обсіла його, та й не злазить, кажуть. Він уже що не робив якось, ніби і працює він, жінка, діти, всі, а от доробитися не можуть. Ну, вже думає, що ж таке вже останнє, вже йому порадили, там пішов, бабків питав, що робити. Йому якийсь дід порадив, каже, ти знаєш, візьми ось, така біда у тебе, візьми гроші, які є, там, найми попа, хай він тобі поле твоє посвятить, то може якась біда і відступиться. Той вже заплатив, не шкода було, якось запросив гарний піп, із Родниківки прийшов до нього, там те поле походив, там посвятив. Ну, вже люди бачать таке, розуміють, що ну біду ж якось проганяти треба. Ну, та й зорав поле Семен, та й посіяв. І зійшло поле, гарне таке, та й пшениця, ще краще, як у сусіда Петра. Нарешті, нарешті ж до мене моє щастячко завернуло. Все, думає, Семен радіє. Так і пшеницька вже сходить, вже й колос пішла, вже бачить, скоро такий урожай буде, вже й забагатію. Продам, гроші будуть, та волів куплю, та корівоньку, та трошечки солі, та жінці чоботи, та дітям яку одежину. Вже він дивиться, що гарно має бути. Коли це так, кожен день же до своєї нивки, до свого поля прибігає. Коли дивиться таке, що ніби на його полі щось ніби менше тої пшениці стало. Таку з краєчку бачить, ніби тут густа була, він запам'ятав, там волошки росли, там мак якийсь, а між ними там, а зараз пусто. А було там такі колоски гарні. А там з того боку, де Петрові батоги, квіточка така. Та й теж ніби не хватає колосків. Думає, що це таке? Це хтось в мене пшеницю краде?
А ну лише думаю, я подивлюся, хто це може бути. Та й вночі спати не йде, бере кожуха та йде до свого поля вартувати. Та й на межі сів там під калиною, та й такого куняє, але щоб не спати, взяв, зрізав будячка, гостренького, колюченького, та й коло себе поклав, тільки задрімає, голову опустить, та й вколиться, о, прокинеться. І так же ж його розморило, так йому спати серед ночі хочеться, але ні, тримається. Коли раптом дивиться, щось там по його полю ходить. Він туди так хиль-хиль-хиль-хиль, а там серед колосків його ходить таке маленьке, біле, пухнасте звірятко, як кошенятко ніби, і вириває колоски у нього на полі і тягне до його сусіда Петра і там садить. Як підскочив Семен, та й шапкою накрив це звірятко, вхопив за руки та й кричить: «А, це ти, біда моя, горе мені робиш». А воно і каже: «Я не твоя біда, я щастя твого сусіда Петра, а твоя біда під вербою, твоя біда в хаті в тебе, а щастя твоє під вербою спить. Якщо ти мене відпустиш, я тебе навчу, як біди позбутися». Дивується Семен, чудується, каже: «Відпущу, розказуй, як біди позбутися». А щастя й каже: оце зайдеш до хати та й одним оком заглянь під припічок. То, що ти двома очима бачиш, то ти очі відводять тобі, а ти одним оком подивись і побачиш там свою біду. То зараз же, що хоч роби, купи йому поїсти, попити і добре випити. Та й все постав під припічок, хай воно все з'їсть, вип'є і засне. Коли біда засне, хапай жінку, дітей, все, що можеш, і тікай з цієї хати, і ніколи не вертайся. Отак ти тільки біди позбудешся. Куди хоч їдь, переїжджай, але інакше біди не позбудешся тільки як так. Відпустив те щастячко Семен та йде додому, та й все думає. Зранку прийшов, жінці нічого не каже, та й першим ділом під припічок одним оком глиб, а там сидить худе, чорне страховисько зубами клацає та й кричить: яке я голодне, яке я голодне. Ага, думає Семен, так от де біда моя. Був у нього ще срібний карбованець на чорний день. Пішов він до шинку, купив ковбаси, шинки, там пирогів, м'яса, наклав цілий кошик і ще й пляшку горілки доброї. Взяв, приніс додому та все те під припічок запхав. Та й одним оком дивиться. А біда стала їсти, запихатися, плямкати.
Співає та й танцює, ще горілки напився, та й давай співати. І йшла біда невеличка, та й зустріла чоловічка. Наспівалася, та й упала, та й заснула. Семен тут же жінку, дітей, похапав все, що можна, на воза бігом, образи виніс з хати хату, двері зачинив, поїхали. Поїхали геть звідси від цієї біди. Жінка що каже? Чоловік сказав, та й треба слухати. Тако вже за село виїхали, коли Семен каже, стій, стій, я ж, каже, сокиру забув. Батькова сокира ще добра, кована, як же без сокири в дорозі, все взяв сокиру ж забув, що ж я дурний такий, а вона ж в сінях з краєчку лежить. Чекай, жінко, побіжу за сокиру. Я тако в хату заходити не буду, думаю собі, тако тільки через двері протягну руку та заберу. О! Та й тихенько заглядає, ніби нікого не видно, одним оком подивився, нема нікого, сокира лежить. Він тако через поріг перегнувся в сіни туди за ту сокиру, а тут біда як вискочить із дверей, та й хоп! Йому на шию скочила та й вчепилась. Ану, ха-ха! Втекти від мене, думав, ну вези, вези з собою. Стягнути біду куди? Вона сидить так вчепилася, як воша кожуха тримається, кажуть. Йде він покнюпився, йде до жінки. Тако від хати відійшов, оглянувся, а хата загорілася. Загорілася, горить, палає. Він вже рукою махнув, та все вже пропало, і так нічого там в тій хаті немає. Та йде до жінки, а вони сидять на возі з дітьми. Та що, каже, чоловіче, кудись їдемо чи що? Та каже, нема куди нам додому вертатися, нема вже, хата згоріла, їдемо далі. А куди? А ось, каже, через річку, а там інше село Вороне чи в Зелений Ріг, та й туди доберемося. А сам біду на шиї тягне, жінка ж не бачить. Поклав він ту сокиру на воза, та й доїхали до річки. А там річка Гірський Тікич, та така глибока, широка. Це зараз вона вузенька. Колись така була, тато розказував, що як наче в ній пливеш, а глибина така і дуже прозора, каже, видно, як по дну раки повзають. Отакі річки колись були у нас чистісінькі. Це зараз ще трошки є, може, Десна, там ще які. А це батько розказував, точно така була. Зараз там вузенька та річечка Гірський Тікич, а тут колись була широка, бо ліси були, не вирубували їх, та й через то річки широкі були. О, та й доїхав Семен до річки, а де переправиться? Тут ніби брід є, та й давай, ти, жінко, каже, на возі та поганяй, тако переїдете на ту сторону, а я за возом отако по воді й піду, по броду. Та й вони поїхали з дітьми, а він іде, та й тако вода глибше, глибше, по пояс, та вже по груди, а біда кричить: ай-яй-яй, стій, ти що, ей, Семене, ти мені ноги замочиш, дивись, ага, несе він мене, в воду що затягти хочеш, неси, щоб я сухенька була. А той сердиться та взяв кисета свого, в якому тютюн тримав. Тютюна нема, бо бідний, а кисет є. Це такий мішочок шкіряний, щоб вода не потрапляла, щоб тютюн сухий був. Та взяв того кисета, розшморгнув, каже, давай залазь сюди всередину, та суха, суха біда будеш, перенесу на ту сторону. А біда заскочила в той кисет, а Семен його зав'язав швиденько, щоб вона не вискочила, перебіг на той берег, знайшов там дуб такий з дуплом, та й в дупло вкинув, та й піском засипав, камінням завалив, забив, вже звідти біда не вилізе. Та й жінка з дітьми чекають, то що, що будемо робити? Та що, вже ніч, будемо ночувати, тут усе під деревом станемо, на возі переночуємо, завтра поїдемо. Всяк так на тому возі соломою накрилися, всі переночували, а діти зранку встали та й граються. Поки тато з мамою прокидаються, а малі кажуть, тато, тато, диви, що ми знайшли. А він дивиться, а там серед коренів вони таку ямку вибрали, а там щось блищить. Він туди заглянув, а там такий казанок повний золотих грошей, скарб хтось заховав. О, глянув, а дерево верба. Точно, каже, мені щастя казало, що моє щастя під вербою спить. Десь то я його знайшов, біди позбувся. Забрав ті гроші та вже їду до того села, та й питає, чи хто там хату не продає. А якраз одні люди продавали, виїжджали на кубанські степи, а хату продавали якраз коло церкви, гарна хата, з господарством, з хазяйством. То він і не торгувався, так і купив. Та й живуть уже добре, їм нарешті вони тої біди позбулися. А тим часом Петро, сусід багатий його, та й дивиться, де ж то мій сусід дівся? Поїхали, каже, а воно хата згоріла, нічого й немає. І так йому вже якось тяжко, так йому нудно, бо, знаєте, багачу хочеться перед кимось своїм багатством похвалитися, та похизуватися, та кожухом новим, та чоботами. А Петру нема перед ким, бо Семен поїхав, та він вже питає, де хто, чи не бачив хто часом. Коли це їхали чумаки через село та зупинилися, та й тако коло криниці розговорилися, та й він питає, чи не бачили. І кажуть, бачили твого сусіда, знаєш, ось через річку в Вороному, та він коло церкви хату купив, та й живе. І як? Та каже, добре живе, хазяйство в нього, та багач такий, та добре йому. А Петрові вже і шматок в горло не лізе, йому все те заздрісно, та так йому якось гірко стало, що той в люди вибився, не міг втриматися, таки не дочекався і неділі. Сів на коня, засідлав, та й поїхав через брід, та й те вороне, та й напитує, де, де, та й бачить, коло церкви хата, і там сусід його порядкує, хазяйнує. Він до нього: здоров, брате! О, побачив його Семен, зрадів, заходь, заходь, Петре, в гості, та я... Як ти? Та той не признається, що його шукав. Та оце, каже, з базару їду, та оце тебе побачив, та розказуй, як, що, як це ти так забагатів? Та той каже, не знаю, так казати не можна, давай з нами пообідаємо, може потім. Та й поїли добре, та борщ з м'ясом, кашу з молоком, та кисіль, ну таке, що ж й багачі їдять, <laughs> добре поїли.
Та й все допитується Петро, як то так, та як то так? Не хотів Семен казати. Каже, це таке розказувати не можна. Як лиха людина дізнається, то біди наробить. Та ні, ти ж мене знаєш, ми ж з маличку з тобою там і дітьми, і дружили. Я нікому не скажу. І так до нього пристав, як отой п'ях. Ну, не витримав Семен та й розказав йому. Розказав йому, як він своєї біди позбувся. Почув та Петро, та йому вже на місці не сидиться, та й бігом, бігом, та й додому збирається. Давай, давай, братику, пора вже, бо темніє. Та й на коня, та й швидко б до того броду, та й шукає, найшов таки того дуба. Повигрібав звідти паліччя, каміння, пісок з того дупла, а там його кисетик, калиточка ця лежить. Він витягнув, розв'язав, а там біда всередині сидить, очима лупає. А Петро гукає: "Ей, біда, вилазь! Біжи воно до села, до Вороного, там коло церкви твій господар Семен. Ану, іди до нього, щоб в нього знов тяжко, життя тяжке було". А біда каже: "Нє, добродію, він мене сюди засадив, а ти мене випустив. Ні, я до тебе піду". Та й скок біда на шию Петрові. Пробував він її скинути, та ніяк. Вже сідає на коня з бідою, їде додому. Як приїхав, а щастя біду побачила, як закричить, а, мяу-мяу, та й вікно вискочило. А біда гоп під припічок. Та й з того часу у Петра вже не було такого добра, як раніше, а погано стало так, як у його сусіда колишнього. То нікому зла не бажайте, і вам зла не буде. Що ж, для чого було зла своєму сусідові бажати, ту біду випускати? То воно завжди, комусь біду зробиш, може і на тебе повернутися. То краще всім добро робити, а особливо нам між собою, українцям, купки триматися і допомагатися. Тоді ми всі будемо багаті і щасливі. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.